За перші вихідні ми зібрали бокс-офісу два мільйони гривень. Тобто Назар Яремчук один з перших виконавців пісні «Червона рута» після до фільму, що вони з макіяжем приходять в зал, і після фільму, як вони заридані, коротше, сидять вдома. Наступного року ми випустимо документальний фільм про Скрябіна.
Максим Сердюк, олександрієць з дев'ятої школи, переїхав до Києва, заснував музичне медіа «Слух», потрапив до українського списку Forbes тридцять до тридцяти у двадцять першому році. Продюсер проєкту «Епізоди», серед якого фільм «Україна на Мундіалі» про українську збірну з футболу, який вийшов цього року на Нетфлікс. Остання велика робота цього року про першу українську поп-зірку. Яремчук. Незрівнянний світ краси. Максиме, привіт! Раді вітати тебе в рідному місті Олександрія.
Привіт.
Чи давно ти тут бував?
Бував давно, місяць тому, останній раз. <laughs> Да. І ось сьогодні ще раз приїхав буквально на пару днів додому.
Кажуть, що з четверга у кінотеатрі «Blockbuster» буде показ фільму, де ти є продюсером, про Назарія Яремчука.
Да, це фільм, документальна драма «Яремчук. Незрівнянний світ краси». І я дуже радий взагалі, що, по-перше, нарешті в рідному місті можна подивитися кіно, бо я як фанат кіно зазвичай дивився кіно лише вдома. Є кінотеатр, в якому можна подивитися всі новинки, і дуже щасливий, що мій фільм покажуть вперше в рідному місті. Це якісь такі, я не знаю, що ви зрозумієте, але це для...
Так, це, до речі, дуже круто, що фільми нашого олександрійця будуть показувати в прокаті по всій Україні, правильно?
Да, да. У нас зараз вже більше вісімдесяти, майже сто кінотеатрів по Україні. Вже другий тиждень починається прокату, були перші вихідні. За перші вихідні ми зібрали бокс-офісу два мільйони гривень і більше одинадцяти тисяч глядачів. Ось. Далі йдемо, рухаємось далі.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, детальніше про фільм і чому варто на нього йти.
Значить, це дуже крутий фільм. Чому? Тому що він про постать, якої дуже сильно не вистачає українській культурі як такої. Тобто, ніби багато людей думає і сприймає Назарія Яремчука і, в принципі, о, ці, тих всіх артистів сімдесятих, вісімдесятих як щось архаїчне, щось таке старе і непотрібне. Але насправді вони були ті, тима, тими самими там рок-гуртами, поп-рок-гуртами, як там Beatles, Led Zeppelin, Black Sabbath і так далі. Там Kraftwerk пізніше вже, коли там додалися синтезатори і відбулася така електронна революція в музиці. І вони були піонерами в музичної сцени української. Тобто Назар Яремчук один з перших виконавців пісні «Червона рута», і ця пісня стала популярна завдяки Віа Смерічка, в якому він брав участь. І ми якраз цей фільм розповідає І про постать Назарія Яремчука як таку, про його легендарну особистість, і, в принципі, про зародження української музичної поп-сцени в сімдесяті роки, як взагалі це все почало формуватися. І ми показуємо історію України також через його шлях, того що оскільки він, це перша українська поп-зірка Назарій Яремчук, і оскільки він був дуже популярний, він був задіяний в багатьох важливих історичних моментах України.
Мгм.
І ці моменти можна проаналізувати через його шлях. І зараз багато в Твіттері, Тіктоках постять про наш фільм, і всі постять про те, що е, мені подобається тренд, коли е, здебільшого це дівчата постять е, себе до фільму і після. До фільму, е, що вони з макіяжем приходять в зал, і після фільму, як вони заридані, коротше, сидять вдома. А хлопці е, постять те, що е, спочатку один лук, де ти там, ти хлопець, і ти кличеш дівчину свою дивитися Дедпула, і чоловік кличе дивитися на Яремчук «Незрівнянний світ краси».
Ой, так.
Тому, да, дуже, дуже класно, наскільки промокампанія взагалі піддалася цьому всьому. І ми е, останні вихідні перед виходом фільму в Києві, в Чернівцях і у Львові запусти-, і в Одесі запустили промокампанію, більше ста закладів вмикали пісні лише Яремчука на вихідних. І це була така частина промокампанії.
Супер. Чи очікував ти такий ажіотаж на початку, на самому початку?
Ми розуміли, що це важлива історія, але е, дуже багато роботи просто було зроблено. Тобто це все не просто так, це робота великої команди, робота Марії Яремчук, яка також є продюсеркою фільму, це донька Назарія Яремчука. Ми разом вдвох з нею продюсери фільму. Це і дистрибутор е, Film точка ю а, і оце все разом дало якусь таку свою синергію і те, що зараз відбувається. Ну і зазвичай тема, яка на часі. Тобто фільм, зазвичай, коли чують люди документальне кіно, через те, що багато людей до цього, багато хто робив нудне ніяке е, документальне кіно, е, вони стали, поставили нам багато бар'єрів, через які нам просто доводиться роз-, пробиратися. І насправді, якщо ми робимо просто документальне кіно, ми це називаємо поп- поп-документальне кіно, тому що це формату там Netflix і світових платформ. І ось, наприклад, цього року у нас вийшов документальний серіал «Епізоди». Він складається з трьох фільмів. І один з цих фільмів – це про збірну України і чемпіонат світу дві тисячі шостого року. І фільм вийшов на Netflix ось в червні місяці. І це ось наша така друга велика робота про Назарія Яремчука.
Чи плануються ще такі проекти?
Да, ми зараз е, починаємо розробку. Наступного року ми випустимо документальний фільм про Скрябіна.
Ось через рік приблизно, може півтора, може рік, бо наступного року десятиріччя з дати його смерті.
Дуже круто. Угу.
Ось ми якраз зараз з родиною, у нас повне зелене світло, і ми разом з ними розробляємо цю історію, будемо робити фільм про нього.
Це дуже круто. Я тебе вітаю.
Дякую.
Е, Дякую, що розповів про свій фільм. Е, Я тобі бажаю, щоб всі цілі, які ти поставив, вони вдалися.
Так.
Е, Всі фільми були відзняті.
І ви випущені, і глядачі хоч це неважливо.
Глядачі ходили, так, глядачі ходили.
Тому да, дуже просто приємно мені, щоб в Олександрії подивилися цей фільм. Я там вже тільки це дізнався вчора, що буде, фільм буде в прокаті, вже одразу там родичам, знайомим, хто там в Олександрії, кажу, так, ви ж це не пропустіть обов'язково. Тому
Дякую тобі.
дякую.